Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який випускає чесні незаангажовані огляди інфраструктурних цікавинок і реконструкцій вулиць у Львові. Позаду мене елітними будками розкинувся по всій вулиці Мазепи ринок Тополя. Розумієте іронію, тому що насправді це проблема доволі серйозна, яка в нас ще торкнеться під час реконструкції вулиці Мазепи. Але ви вже, напевно, здогадалися, що сьогодні показуватиму вам вулицю Орлика. Хто спілкується зі мною в коментарях на Ютубі, ви знаєте, так, мене просили, я, власне, не просто так тут прийшов зняти, тому що вже вам пообіцяв, ну, мушу виконувати. Зараз ми подивимося на прогрес реконструкції і почнемо цього разу, власне, з нижньої частини, з перехрестя Орлика Мазепи, і зараз я вам розповім, чому. Погнали дивитися. Так, акуратненько перейдемо зараз і будемо дивитися, що там відбувається. Ну, бачите, тут такі шумахери ганяють, що можна і не дожити до другої сторони. Тут, от бачите, де були квіткові магазини, де є квіткові магазини. Зробили шматок тротуару, тут трохи переробили, позабирали ті жахливі паркани, позабирали якісь ще кущі. Ну і тут от вже зробили тротуарчик. Ну, бачите, тротуарчик тоне в квітах, не знаю, чи це добре, чи погано. Пройти ледь-ледь, але гарно. Вулиця зустрічає мене веселим скреготом відбійних молотків і всяких різних болгарок. І ви вже самі бачите, так само, як бачу це я. Тут вже влаштовано дорожню основу, бракує лише верхнього шару асфальту. Вже влаштовано і навіть хідники, і, відповідно, всі роботи завершені, і комунікації вже всі прокладені. Цікаве тут ми спостерігаємо з вами. Звідси так на око точно є півметра перепаду між рівнем тротуару, який був а, до реконструкції. Отам він є, там де чоловік стоїть. І от нова дорога, нове дорожнє полотно опустилося на пів метра. Як вони будуть цей перепад вирівнювати, я не знаю. Однозначно зроблять якусь дурню, тому що в такій ситуації нормально не вийде. Це треба буде або якісь сходи приліпити, які абсолютно е, не потрібні тут, тому що має бути безбар'єрний доступ. Ну або ж робити ухил, але тоді розганяти треба буде хоча б, не знаю, там на метрів десять, щоб він був дійсно пологим. І так, оті магазини мають багато сходинок, то ще швидше за все добавляться сходинки. Ну і отут, бачите, теж був прохід між кіосками.
Та сама історія. Я не знаю, з чого так зробили. І, ну, знаєте, моє суб'єктивне, так, я не маю там е, диплома з вертикального планування, але з вертикалкою я бачу кожен раз така біда. Ну і вже не перший раз я таке бачу, власне, в проєктах Інституту просторового розвитку. Що я можу тут сказати? Хай це коментують експерти. Але, як на мене, абсолютно шкідлива ідея робити отакі от речі. Бачите, тут теж тротуар став багаторівневим через те, що вулиця опустилася. Ну, справедливо буде зазначити, що тут він взагалі нормальний появився, бо раніше тут було е, невідомо що, так, кусок якогось огризка з дашком, який там, по суті, забрав базар. Але зараз є хідник нормальний, але все одно він багаторівневий, що не є окей. Якщо би не опускали рівень вулиці на ті пів метра, можна би було адекватний тротуар зробити. Тут ми бачимо, проїзна частина дороги розширилася просто неймовірно. Ну і плюс тут ще планувалося дві велосипедні смуги. Я не знаю, як вони там приєднуються до Мазепи, треба буде глянути якісь ескізи. Але бачите, тут стало неймовірно широко, всі газони позабирали. Тут був газон з деревами, та, кіоски, це був вже тротуар, який був за смугою озеленення. Тепер виходи з кіосків практично на дорогу, так само і тут. Тобто озеленення стало менше, а дорога стала набагато ширше. Це просто таке, як взлітна смуга. Не знаю. От таке собі враження, якщо чесно. Ну і бачите, тут теж от техніка трошки працює. Сьогодні робочий день, мушу уточнити. Я, чесно кажучи, саме сьогодні швидесенько прибіг в обідню перерву для того, щоб зняти, бо я був впевнений, що тут зараз будуть класти верхній шар асфальту. Я вже думав так, вже поки прийду, покладуть, і я вже вам покажу фінальний результат. Але ні, цього тижня лише понеділок і вівторок з доброю погодою. Далі починаються дощі, похолодання. Тому я був впевнений, що вони в понеділок зранку будуть класти. Але бачите, ще ні. Тут от ще хідники не зробили, є тільки біля базару. Ну і от по тій стороні, протилежній від того місця, де я стою, нарешті появиться нормальний безперервний тротуар без...
Добрий день. Скажіть мені, звідки ви?
Добрий день, я зі Львова.
Ну, добре, але ви що знімаєте, то ми хочемо знати, яка причина.
Яка причина? Це огляд реконструкції вулиці Орлика. Подивитися в Ютубі канал «Зручне місто».
Питань немає. Знаєте, за чому питається?
Га.
Бо вже тепер не знаєш, кого.
А, я розумію, добре. Ну, вам дякую за пильність. Гарного дня вам.
Ось, пильні мешканці питаються, маємо плюс одного підписника. Отже, я сподіваюся, що тут все теж так зроблять гарно, як і роблять там. І оці оці заїзди будуть безбар'єрними в рівень з тротуаром. Ну, знову ж таки, ще поки що цього не видно, але я практично на дев'яносто дев'ять відсотків в цьому впевнений. Ну і отут от ми вже доходимо до того місця, де колись був кубік Рубіка, славнозвісний, мабуть, хто в районі орієнтується і давно живе, то мав би знати. Ну, звичайно, оця от частинка, як оце зроблено, воно тут доволі так похабно, але я сподіваюся, що хоч трошки реконструкція зможе це виправити. Я маю на увазі оце от не, і не парковка, і невідомо що. Бачите, там в'їзду нема, просто забрукована велика територія. Ну і ось тут, ви бачите, в тому місці, де завжди була проблема, не було де припаркуватися, лізли на газони, там роблять паркомісця. Це вже дуже класно для мешканців буде зручно. Ходімо далі. От тут якраз зараз то, що роблять, це вирізають і піднімають люки до рівня верхнього шару асфальту. Вони їх зацементують, далі воно застигне, люки будуть зафіксовані і вже тоді будуть класти верхній шар асфальту на цій вулиці. Тут от бачимо, проїзна частина підібралася впритул до дерев. Я не знаю, чи вони ще живі, ті дерева. Зараз важко сказати, осінь, листя жовте, але навесні ми будемо бачити, тому що коли так впритул риють, то е, підрубують коріння, власне, самі розумієте, і потім якась біда. Хоча тут так нещасно все, нещадно все порізали і нещасно, що навіть і не знаю, що тут і де виживе. Так, тут буде заїзд. Тут всякі лабіринти поробили зараз. Як мені це? Я що буду? Так от піду. Тут нікого нема, нічого нема. От і це є місце, де реконструкція приєднується до попередньо зробленої ділянки. Там вже бачите активний рух до лікарні, припарковані автомобілі. Ну і ту верхню частину я вам, в принципі, показував.
Тут буде теж, я так розумію, перехід, бачите, пониження є. Ну і тут також вже втрамбують основу під тротуар. Ще потрібно буде щось тут посадити, тому що е, єдине, що рятує, це те, що тут поруч Замарстинівський парк і багато дерев. Ну, але, звичайно, якщо б дерева були між тротуаром і дорогою, це би рятувало від пилюки, від пекельного сонця людей, які тут ходять. От такі от цікаві речі тут відбуваються. Власне, ідея реконструкції полягає в тому, щоб змінити, перерозподілити простір, тому тут додають велосмуги, тут додають місця для паркування, тут мали би додати озеленення там, де воно поміщається, і нормальні хідники. В принципі, вулиця має перетворитися з того, що було просто, просто дорога, так, на якусь більш зручну для мешканців. Ну, ми побачимо, звичайно, оцінимо, тому що мешканці тих районів, де лікарня на горі, там Миколайчука, Щура, вони, звичайно, оцінять, коли відкриють вулицю, тому що їм буде трошки зручніше, трошки швидше з району виїжджати. Ну, бачите, вже все йде до завершення. Два-три тижні максимум, як казали класики. Побачимо, ну, до зими тут точно вже буде все готово. І це тішить. Всім дякую, хто любить такі невеличкі екскурсії з моїми коментарями. Будь ласка, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив, тому що тут будуть огляди всіх львівських цікавих інфраструктурних об'єктів. Ну і, звичайно, окремо знову ж таки подяка, хто все ще підтримує нас на платформі Patreon. І взагалі всім, хто дивиться і слідкує за реконструкціями, і цікавиться життям міста. Друзі, бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України і будьте пильні, уважні і обережні. Гарного всім дня, до зустрічі!